І так, шановна аудиторія, вам доброго дня. І сьогодні ми зібралися тут для того, щоб визначити, що таке культура та мистецтво, експерименталізм та консерватизм, і чи є культура тільки продуктом консервативним, а мистецтво тільки продуктом експериментальним. І сьогодні я буду задавати питання нашим спікерам про ці чотири дефініції. І тож, почнемо, мабуть, з першого. Що ж таке консерватизм та експерименталізм, на вашу думку?
Взагалі консерватизм – це прихильність до усталених соціальних систем і норм. Тобто це щось таке, як традиції, спадщина, щось, що закріплене в соціумі вже дуже довго, і воно перетворилось на норму. А от експерименталізм – щось зовсім протилежне, щось, що можна змінювати, щось, що дозволяє тобі взаємодіяти з об'єктом, і ти можеш створювати щось абсолютно нове.
Чи можемо ми тоді вважати консерватизм більш для культури пов'язано чи для мистецтва?
Ну, тут е, культура і мистецтво, вони є тісно пов'язані, але вони можуть мати різні характеристики і проявлятися в різних формах. От, наприклад, культура, як вже сказала Сандра, вона е, може включати більш консервативні аспекти, так як традиції, цінності суспільства тощо. А мистецтво може виявлятися більш як експеримент, ну, який, наприклад, там якийсь художник прагне відкрити нові форми вираження свого мистецтва або, або що.
Також я до цього би хотіла додати, що ну, мистецтво – це завжди щось індивідуальне, що створюється одним індивідом, а культура – це, можна сказати, такий здобуток якихось людських е- співтовариств. Так.
Е, ну, проте я ще хотіла доповнити свою відповідь до цього, що е, обидва поняття, вони також можуть бути е, проявлятися в протилежних ролях. Наприклад, культура, вона може бути динамічною і змінюватися, розвиватися під впливом нових ідей. А ем, з іншого боку, мистецтво може включати консервативні елементи, коли, наприклад, автори ем, вони дотримуються якихось традиційних технік, пишуть в якихось традиційних стилях і темах.
Добре, і виходячи з цього тоді, якщо консерватизм – це в нас щось більш стале, а мистецтво – це досить таки швидкоплинне і змінююче, чи можемо ми сказати, що а, мистецтво може стати консервативним? І як?
Ну, я гадаю, що можемо, так як якщо розглядати мистецтво через призму культури, то культура, вона в свою, ну, в свою чергу це вже є якби відсіяні і найбільш якісь е, закріплені у суспільстві результати мистецької е, діяльності. Тобто, я гадаю, що так, можна.
І воно ще й береться з якогось твого досвіду попереднього, це мистецтво, і ти можеш створювати щось, що вже було до того. І через це його, звісно, що можна вважати консервативним.
А що і як тоді пов'язана культура з мистецтвом?
Культуру, як і мистецтво, ми можемо розглядати в зовсім різних контекстах. Наприклад, історичні культури акцентують увагу на тому, що культура змінюється саме в часі, а національні культури наголошують на тому, що культура змінюється в просторі. Мистецтво твориться як і в просторі, так і в часі, воно твориться постійно і постійно змінюється, тому воно і є експериментом свого роду. І хоча ми маємо безліч визначень культури, у багатьох з них мистецтво відіграє дуже важливу роль, якщо й не визначальну. Тому я вважаю, що мистецтво є невід'ємною складовою суспільної культури у, у будь-яких його проявах, і це безпосередньо а, означає, що мистецтво входить в поняття культури.
Знаєте, я б ще додав, що е, культуру насправді можна змінити, але це досить таки складніше зробити, ніж мистецтво. Я гадаю, що е, культуру можна змінити завдяки трьом чинникам. По-перше, е, це має бути досить сильний та потужний імпульс, е, який підійме е, маса, тобто на який маса відреагує. Е, По-друге, це ідеалізація цього, тобто, можна сказати, ідеалізація продукту. Е, І по-третє, це, звісно, час, і досить багато часу, я гадаю, що культура змінюється не за десять років, а, а через певні покоління. Тож, підсумовуючи все вище сказане, я хочу сказати, що ми не можемо дати конкретних відповідей, що от тільки культура може бути консервативною, а мистецтво тільки експериментальним, через те, що а, ці два дуже глобальних поняття не підпадають під ці два дуже глобальних, ці, ці дві дуже глобальних дефініції. Тому я гадаю, що розглядати обидві, обидва питання культури і мистецтва потрібно трошки з іншого боку або більш конкретизовано. Дякую вам сьогодні за такий чудовий вечір. Я гадаю, що ми з вами ще зустрінемося найближчим часом. То гарного всім дня!
Дякую!
Дякую, до зустрічі. Па-па!